Так, друзі, ну от приїхали ви на природу, то так класно. Пташки співають, вітерець прохолодненький, сонечко десь там світить, і ви такі ходите, ходите, насолоджуєтесь цим кайфом цієї природи, а потім бац і стомилися, вам хочеться відпочити. Хочеться десь присісти, з'їсти якийсь бутербродик, а куди? Можна взяти пусту пляшку, сісти на пляшку, можна спробувати отак упасти. Погодьтеся, що це не дуже зручно, але в нашому інтернет-магазині STORGOM для вас є підходящий варіант.
Ух ти ж,
Пух! Ось такий набір зі стола і 4 стільчиків для вас і для вашої родини. Давайте оглядати. Так, ну що, друзі, тепер вже можна нарізати якогось сальця, цибульки, помідорчика, редисочки і знімати відео далі. Добренненькі. Хорошенькі. А з чим ви їсте сало? Просто з хлібом, з чесничком, з цибулькою. Чи, можливо, просто їсте без нічого? Чи, можливо, ви взагалі не любите сало? Напишіть в коментах. Салко є, тепер вріжемо помідорчика. Я вам зізнаюся, я люблю салко зі свіженькими помідорчиками, але такими домашніми, знаєте, не магазинними, а домашніми, щоб він пахнув помідором таким. На жаль, це й не пахне, але з салом все піде. Що у вас там, слюньки вже потікли чи ні? Напишіть в коментах, як вам такий контент. Можливо, ви хочете більше таких відео на природі. До речі, для чого це все? Що я вам хотів розповісти?
У нас же ж в нашому інтернет-магазині STORGOM є категорія туризм. Ви можете придбати там ось такі столи для туризму, стільчики різні, не тільки такі, а можете придбати крісла відкидні там, для риболовлі, для чого? Ну, для туризму, для відпочинку, для чого завгодно. Також є намети, є спальні мішки і всього-всього багато різного. Тому залітайте, всі посилання будуть в описі під цим відео. Так, друзі, що я вам хотів розповісти за цей набір. Як ви самі зрозуміли, що це не просто стіл, а це стіл із ось такими чотирма стільчиками. Стільчики виконані з металевих трубок, вони, в принципі, досить легкі, навантаження на стілець складає 100 кг, тобто навіть такі жердяї, як я, можуть сидіти на ньому без ніяких проблем. Стіл, каркас стола виконаний з алюмінієвого профіля, ніжки також алюмінієві, мають трубчасті ніжки, мають діаметр 22 мм. Верх стола покритий поліестером 600D, ну, я так розумію, що це його товщина, тобто він міцний до витирання. Вага самого цього набору складає всього-навсього 5 кг. Він іде в такій сумці, чохлі для переносу, тобто дуже зручно збирається, має компактні розміри і можна брати з собою його без проблем на якийсь відпочинок. Називається, не пам'ятаю, говорив я, називається ця торгова марка «Сила Кемпінг», але на нашому сайті storgom.ua ви знайдете безліч різних наборів. Але саме на ці столи прямо зараз є акційна ціна, вони є по наявності, тому ви можете завітати як в офлайн-магазин storgom.ua, який знаходиться в Києві на бульвар Вацлава Гавела, 18. Тому приходите відразу і купуєте, не потрібно чекати, або можете замовити онлайн через наш інтернет-магазин. Взагалі, ще раз повторю, що в нашому магазині є повністю величезна категорія по кемпінгу і туризму, тому якщо ви цікавитеся походами, відпочинком, туризмом, завітайте і отримаєте досить непогану знижку і досить якісний товар. Ну, а я продовжую далі нарізати продукти харчування прямо з домашньої городини, скажімо так. Ну і потім після відеозйомок буду смакувати оцими природніми, нехімічними продуктами. Дякую за те, що дивились дане відео. Кого зацікавила дана продукція, заходьте до нас на сайт, всі потрібні посилання будуть в описі цього відео. Також у нас є промокод на знижки для наших глядачів і підписників, тому також заходьте в посилання, там буде вся потрібна інформація. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що ставите вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. Не забувайте допомагати і донатити Збройним силам України. Бережіть себе і до зустрічі.